Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Agrotop. Втомилися шукати мотоблок і не можете визначитись, дизель чи бензин, повітряне чи водяне охолодження? Тоді ловіть ексклюзивну пропозицію. Пропоную вам десять D дизельний чи п'ятнадцять G бензиновий мототрактор переломку, який працює як мототрактор з повітряним охолодженням та підключаємим повним привідом. Працює хоч на фрезі, хоч на повному приводі, тягне відмінно, без пробуксовки, без проблем. Передні колеса чотири на вісім, задні п'ять на дванадцять. Чудова проходимість. Підходить для теплиць, дачі, саду та городу, підтримки землі, під посадку чи інакше. Гарантія два роки, оплата лише при отриманні, жодних передоплат. Замовляйте. Гарного, спокійного дня!